Христос воскрес!
Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні на нас чекає пасхальне відкриття сакральних уламків в нашого підписника Тор Одісон з клану Oneshot Onekill. Поїхали! Відкриваємо 10 уламків, хай щастить! Перша вривається до нас Сангвінія, заходить під війни фракції за рахунок очищення, блоку штрафів та регенерації, які потрібні для проходження 21-го поверху. Також нагадую про нашу телеграм-групу, де ви можете отримати допомогу по грі. Посилання в описі до відео. Чонору за образом потрясна героїня, але що не сказати про її користь. Героїня рівня війн фракцій. Так вона має блок бонусів з бази, слабкість навмання та масовану атаку, тому дуже середня героїня. Місіонер теж корисний під війни фракції за рахунок контролю слуг боса проти 21-го поверху. Лодрік Каракар – мій улюбленець, постійні щити для вашої команди та корисний штраф атаки з бази. Аокс підступний цінується за його пасивну навичку, яка, зазнаючи атаки, збільшує тривалості двох довільних штрафів, особливо корисна проти битв з клан-босом та фортеці Великого Стража. Елітний гвардієць, ось це круто, топ-герой заходить на безліч локацій, особливо, звичайно, це гніздо павучихи, гідра, судна вежа та дракон. Ух, сохатий лицар, герой з нашого X10, пощастило так пощастило. Обов'язково до прокачки, корисний герой під ці локації, даємо багато точності та швидкості. Також можна вдягнути все то глушення на додатковий контроль. Опа! Тягнемо легенду! О ні, це Горптук Бородань.
Ой, Гедоту подай.
На жаль, так, це жахлива легенда, використовується тільки проти битв з гідрою, бо має блок бонусів, також накладає регенерації на всю команду, тому на гідру ще більш-менш, але не більше. І відкриваємо ще два уламки. Упряжник герой підвійни фракції, не заважало б додати йому якийсь контроль, але поки що і так підійде. І відкриваємо останній уламок. І випадає Хоуп, війни фракції, нічого більше. Ну що ж, ось таке в нас вийшло відкриття, потягнули у Горптука та пару корисних епіків. До речі, як проходить чи не проходить ваше злиття на Разельварга, пишіть в коментарях. Всім дякую за перегляд та мирного неба! Та не забувай про вподобайку.